Вітаю вас, наші любі підписники, на нашому каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про такі важливі речі, як розвиток дітей, і розглянемо розлад аутистичного спектру. Розлад аутистичного спектру – це такий діагноз, який зараз виставляється більше вісімдесяти відсотків дітей. На жаль, для батьків це завжди трагедія, такий удар, з яким їм тяжко впоратися. Тому сьогодні я хочу надати невеличку підтримку людям, яким це цікаво і яким вона потрібна. Я хочу показати вам, що таке розлад аутистичного спектру з іншої сторони. Давайте уявимо собі, що розвиток дитини – це вода. Ми візьмемо з вами два бокали для того, щоб порівняти. І візьмемо трошечки фарби. Що таке спектр аутистичний? Це так само, як спектр фарби. В цей бокал я додам трошечки блакитної фарби. Подивіться, чи сильно змінилася вода. Так, вона зараз трошки іншого кольору, трошки не така, але це все ще вода. В іншу склянку я додам більше фарби. І ще більше. Подивіться уважно. Обидві склянки мають в собі спектр блакитного кольору. Тільки тут його майже не видно, а тут він достатньо насичений. Так само і розлад аутистичного спектру. Це саме спектр. Він може проявитися в декількох речах, він може проявитися в усьому. І його завжди бажано вивести з максимального рівня на серединку, а потім приблизити до того, щоб він виглядав ось так. Розвиток вашої дитини, соціалізація, комунікація, інтелектуальний та творчий розвиток. Діти з розладом аутистичного спектру – це дуже творчі діти. Їм дуже класно заходить будь-що – музика, ліплення, малювання. Вони створюють неймовірні картини, якщо цим займатися. Вони чудово можуть оволодіти музичними інструментами. В нашій школі діти займаються на фортепіано, і це дійсно така неймовірна історія, бо коли я сама пробувала займатися на фортепіано, це дуже складно. Міжпівкульні зв'язки працюють у нас не так, як нам хотілося б. І коли маленька дитина дивиться на те, яка в неї в зошиті в своєму нотному, яка написана нотка, який там вказано пальчик, яка це рука, і починає складати обома руками музичні різні етюди, це просто неймовірно. Це така робота дитини, але в них це є. Вони можуть занурюватися повністю в якийсь процес і оволодівати їм досконально.
І так, з чого ж починати? Як визначити, чи є у вашої дитини розлад аутистичного спектру, чи нема? Це особливо можна зрозуміти на, в маленькому віці, і подивитися треба на дітей в маленькому віці. Бо коли маленька дитина починає гратися у вас предметами, виставляючи їх усі в рядочок. Ось таким чином. Ви даєте машинки, забираєте, і дитина продовжує їх виставляти. Колись один хлопчик в нас взяв чотири коробки різноманітних посібників і всі виклав їх отак в рядочок. Весь кабінет був в полоску, бо дитина так грається. Це особлива характеристика діток, тобто це один з перших маркерів. Другий – ваша дитина не дивиться в очі. Третій маркер – вона грається поруч з дітьми, але не з ними. Тобто, коли ви виводите дитину на майданчик, ваша дитина сидить з дітками, але не вступає в комунікацію. Вона не спілкується з дітками, вона грається чимось своїм. Може бути поруч хлопчик, дівчинка і так далі, але ваша дитина якби знаходиться в своєму світі, бо це ауто всередині. І так, якщо у вашої дитини є ці моменти в розвитку і в спілкуванні, і також ви наблюдаєте за тим, що дитина вибирає певну їжу. Наприклад, їсть тільки жовте, або їсть тільки зелене, або зовсім не їсть м'яса або риби, виключає якісь продукти і залишає інші. Цьому теж є а, певна причина. А, вибірковість їжі в їжі у дітей з розладом аутистичного спектру обумовлена тим, що в них висока сенсорна чутливість, і в них йде реакція на різні подразники, візуальні, на подразники аудіальні, на тактильні і так само на їжу. Коли їжа попадає в рот дитині, це може бути їй просто неприємно, якщо їжа має певну структуру. Ця саме структура, можливо, йде як подразник для язика, для слизової дитини, слизової ротової порожнини дитини. Також в дитини може не вироблятися певна кількість бактерій, тому організму не смачно приймати будь-яку їжу. Якщо ви пригадаєте себе, коли ви пробуєте щось новеньке, від нього бурчить живіт, воно може більше пече в роті і так далі. Тобто будь-яка нова їжа – це більше бактерій у вашому кишковику. Це більше така спільнота мікробіоти, яка дозволяє перетравлювати усе, що ви з'їли. Тому, якщо ви потрошку вводите дитині різні компоненти їжі і привчаєте її з горошинки, з півчайної ложечки, доводячи певну їжу до певного розміру, в дитини буде йти адаптація.
А, окрім того, вибірковість в їжі може бути пов'язана саме з тим, що дитина з розладом аутистичного спектру розвивається в іншому режимі. І в неї вона погано сприймає все нове, бо в неї є стереотипність і є свій план в голові. А, і тому навіть для того, щоб їжа стала різноманітною і почала подобатися дитині, необхідно теж зробити важливі речі. Займатися з логопедом за допомогою різних сенсорних посібників. Коли ваша дитина сортує червоний до червоного, вона звикає до червоного кольору. І через якийсь час навіть червоний перець може стати смачним, бо він вже не є незвичним за кольором. Якщо дитина викладає жовті кольори, вона теж звикає до кольору. Це база, звичайно, від того, що дитина розкладає за кольорами певні посібники, вона не почне їсти всю їжу і суперкласно розвиватися. Але це база. Якщо налагодити кількість нейронних зв'язків, розвивати когнітивні процеси, формувати мовлення, вчити дитину комунікувати і куштувати нове, все вийде. І в якийсь певний період ваша крапелька сточить те каміння, яке заважає дитині відчувати світ на смак, колір і аудіоформат. Це дуже класна історія розвитку, яку ви потім будете пригадувати. А база починається з базового розвитку. Тому логопеди, нейропсихологи – це перші спеціалісти, до яких ви повинні звернутися і допомогу яких ви потріб-, вам потрібно отримати. А що стосується того, що дитина з розладом аутистичного спектру має свій план в голові. Тут необхідно створити для дитини, зрозуміти, по-перше, як працює це в дитини, чому виникає така відмова від чогось нового, якихось нових дій, подій і так далі, і зрозуміти про те, що в дитини теж в голові є свій певний план. Про цей план я розказую вже дуже давно багатьом батькам, а, і, на жаль, багато батьків забуває про те, що в них в голові теж є свій план. І це стосується не тільки дітей з розладом аутистичного спектру, це взагалі стосується будь-якої людини. Якщо дорослі між собою, наприклад, ідуть додому, пара, там, чоловік і жінка йдуть додому, вони там купили продукти, але по дорозі чоловік смикає жінку і каже: пішли. Куди пішли? Треба. Чому треба? Вона буде задавати запитання і не захоче йти, бо вони купили продукти, йдуть додому готувати їжу. Але в чоловіка заболіла голова, наприклад, і він хоче зайти до аптеки, купити якісь ліки, але він не повідомляє дружині. Така поведінка не буде викликати в дружини бажання зробити те, що він хоче. Але якщо Чоловік скаже: Люба, в мене болить голова, давай зайдемо до аптеки, купимо ліки і підемо додому. Це буде зовсім інша історія. Тому так само потрібно працювати з дітками з розладами аутистичного спектру і взагалі з будь-якою дитиною, присвячуючи дитині час і пояснюючи про свій план на життя. Бо ваша дитина теж має план. І вона повинна розуміти, куди ви йдете, куди ви її ведете, праворуч чи ліворуч, куди ви йдете, прямо чи назад. Так? Ну, тобто, який напрямок ви маєте зараз в своїй голові і куди ви ведете дитину. А для цього ви можете створити візуальний розклад. Візуальний розклад я рекомендую мати матусі в телефоні. Зробіть папочки, в яких є ваша дитина, наприклад, в аптеці, в садочку, іде на заняття. Сфотографуйте дитину в різних моментах. Сфотографуйте дитину, коли вона прокидається, чистить зубки, тобто певні режимні моменти у вас повинні бути у фотографіях. Ці фотографії ви можете роздрукувати, наклеїти на магнітну е, стрічку і розмістити далі невеличкими такими порціями на холодильнику, наприклад, або, може, у вас є якась магнітна дошка. І ваша дитина просинається, вона має такий візуальний розклад, план на день. Тут ви просинаєтесь, тут чистите зубки, тут ви займаєтесь, тут ви снідаєте і так далі, цілий день. Коли дитина звикає до цього розкладу, ви кожного дня підводите її і кажете: дивись, сьогодні ми будемо робити оце. Такий самий розклад ви маєте в телефоні, показали дитині, ми зараз з тобою снідаємо, а потім листаєте, ми будемо робити оце, поклали. І у вас дві дії вже є е, в телефоні, є показані, ваша дитина вже їх побачила. Такий візуальний розклад допомагає дитині структурувати свій день, зрозуміти, що вона підкорюється батькам, бо дитина не може жити весь день так, як вона хоче. Дитині потрібно розвиватися, вчитися чистити зубки, вчитися взагалі будь-яких побутових моментів, навчатися їсти, пити зі склянки, пити чай, просити і так далі. Багато-багато моментів, які для вас, для дорослих, вже є нормою. Ви навіть не звертаєте увагу на те, що і як треба робити, а дитині цього треба навчитися. Саме тому візуальний розклад стане для вас паличкою-виручалочкою. І після того, як ваша дитина вже вам підкорилася і вже цей візуальний розклад спрацьовує класно, ви можете додавати туди смайлік. Смайлік сумний, це значить буде якийсь неприємний сюрприз. Або смайлік веселий, це буде якийсь приємний сюрприз для вашої дитини. І таким чином ви навчаєте дитину сприймати життєві виклики. Бо в кожного в нас в житті існує багато приємних, неприємних ситуацій, які нам подобаються чи не подобаються, але ми повинні їх сприймати без істерики, без зайвих емоцій, а розуміти, що це просто ситуація, тут я радію, а тут я навпаки сумую. І оця базова Базовий такий інструмент, як візуальний розклад, дуже сильно допомагає адаптуватися дитині в соціумі. Це зменшить істерики, це зменшить емоційні всплески, з якими ви раніше не могли впоратися. Дуже рекомендую спробувати цей спосіб, використати його на благо вашій дитині. І не боятися того страшного, на перший погляд, діагнозу, як розлад аутистичного спектру. Дуже багато всього можна подолати. Важливо вчасно починати роботу і вкладатися, методично вкладатися. Якщо ви займаєтесь спортом, ви дуже добре знаєте, що гарна попа накачується послідовно, не за один день і не за один місяць. Будь-який м'яз прокачується, так само прокачується мозок. Мозок дитини росте, нейронні зв'язки там ще тільки формуються. Тому якщо ви звертаєтесь до грамотного спеціаліста, таких спеціалістів я можу рекомендувати в нашому закладі в Києві і в Варшаві, які вміють, знають і люблять працювати з такими дітками, отримують задоволення від результатів дитини, бо це результати їх роботи. І якщо у вас є послідовність така в комплексі занять три рази на тиждень логопед, три рази на тиждень нейропсихолог, три рази на тиждень або реабілітолог, або тренер з якогось спортивного напрямку, то ви додаєте туди далі ліплення або малювання, і ваша дитина, в неї формуються нові нейронні зв'язки, в неї формується нейропластичність, в неї формується мовлення, в неї формується інтелект, в неї формується спортивна підготовка. Все це впливає, бо коли працює нейропсихолог, він працює з тим, щоб одна і друга півкуля швидко працювали, тобто це мозолисте тіло. Якщо працює логопед, він працює з різними зонами, з інтелектуальною, з лобною долею, зі скроневими долями, з координаціями. Якщо працює спортивний напрямок, то він прокачує дитині теж ось цю частину головного мозку, яка відповідає за всі координації. Це дуже класно. Коли працює загальна моторика, краще прокачується і дрібна. Все в нашому тілі пов'язано. Так само все пов'язано в організмі вашої дитини. Коли ви прокачуєте якийсь один напрямок, спрацьовує інший, і він підтягує ще один. Я розповідала вже в своїх відео про те, що в нас п'ять основних психічних функцій. Це пам'ять, увага, мислення, сприймання і мовлення. Мовлення не є окремою функцією. Це частина одна з п'яти.
Частина, тобто це рука, чи нога, чи живіт, чи голова. І вона є частиною системи. Найвища психічна функція – це мовлення. Але неможливо працювати тільки з мовленням, тому занять тільки з логопедом буде недостатньо. Потрібно долучати інших фахівців для того, щоб був комплексний розвиток вашої дитини, для того, щоб перш за все працювала, працювали всі зони кори головного мозку, формувалися нейронні зв'язки у всіх зонах кори головного мозку, і ваша дитина розвивалася гармонійно. І кожен цей напрямок допомагає комунікувати з різними людьми, виконувати завдання дорослих, правильно їх виконувати на різних рівнях – спортивному, творчому, мовленнєвому та інтелектуальному.